Нові позашляховики AITO обіцяють величезний асортимент для арабського ринку. AITO – китайський виклик преміум-сегменту на арабському ринку, що це означає для майбутнього автомобільної промисловості. У світі, де електромобілі швидко змінюють ландшафт автомобільної промисловості, з'являється все більше і більше гравців, щоб зайняти свою нішу. І одним з найцікавіших новачків, які набирають обертів, є китайський бренд AITO. Його нещодавня презентація на Мюнхенському автосалоні 2025 року стала справжньою сенсацією, а плани вийти на ринки Об'єднаних Арабських Еміратів, ОАЕ, є чітким сигналом готовності до глобальної боротьби за споживачів. Як людина, яка стежить за розвитком автомобільного ринку і має досвід роботи в галузі автомобільної техніки, я вважаю вихід AITO на міжнародну арену надзвичайно важливою подією. Це не просто запуск нового бренду, це демонстрація зростаючої потужності китайської автомобільної промисловості та її готовності конкурувати з відомими гравцями преміум-сегменту. Чому AITO не просто черговий китайський електромобіль? На відміну від багатьох інших китайських брендів, орієнтованих на масовий ринок, AITO відразу націлилася на преміальний сегмент. І це не просто красиві слова, це підтверджує і модельний ряд, і технологічні рішення, і амбітні плани. AITO пропонує чотири моделі: AITO 9, AITO 8, AITO 7 і AITO 5. Кожна з них орієнтована на певний сегмент споживачів, але всіх їх об'єднують спільні принципи: розкіш, комфорт, передові технології і, звичайно, електрифікація. AITO 9 – флагманський позашляховик, який поєднує в собі простір, розкіш і продуктивність. Його конфігурація на 5 або 6 пасажирів, розкішний салон і запас ходу до 770 миль роблять його привабливим варіантом для тих, хто шукає максимального комфорту та функціональності. AITO 8, орієнтований на сім'ї, пропонує конфігурацію на 6 пасажирів із розкішними сидіннями, масажем, обігрівом і вентиляцією, а також величезним екраном для задніх пасажирів. AITO 7 – спортивніший позашляховик із потужною трансмісією та запасом ходу понад 621 милю. Внутрішній простір оснащений столиками і планшетами для задніх пасажирів. AITO 5 – компактний кросовер, який поєднує в собі спортивний дизайн, передові технології та відмінну продуктивність. Технологічний прорив, платформа MF і розширювач діапазону Next Generation RI. Але AITO – це не лише красиві автомобілі. Це теж технологічний прорив. Всі моделі базуються на універсальній і безпечній платформі MF, розробленій Seres Group.
Він сумісний з трьома типами силових агрегатів REV, EV і PHEV, що дозволяє використовувати широкий діапазон конфігурацій. Окремої уваги заслуговує розширювач діапазону Next Generation RI. Його теплова ефективність становить 44,8%, а його тиха робота практично не відрізняється від роботи електромобіля. Крім того, з окремими двигунами для кожного колеса, він пропонує унікальні функції, такі як поворот танка та активне векторне розподілення крутного моменту. Це, як на мене, революційне рішення, яке дозволяє значно збільшити запас ходу електромобілів без шкоди для їх екологічності та продуктивності. Чому арабський ринок важливий для AITO? Вихід на ринки ОАЕ – стратегічно правильний крок для AITO. Арабський регіон характеризується високим рівнем доходів, зростанням популярності електромобілів і сприятливим кліматом для їх використання. Крім того, уряди країн ГЦЦ активно підтримують розвиток інфраструктури електромобільності та стимулюють попит на екологічно чистий транспорт. Я вважаю, що AITO має всі шанси на успіх на арабському ринку. Його розкішні автомобілі, передові технології та конкурентоспроможні ціни повинні привернути увагу навіть найвибагливіших споживачів. Які виклики чекають AITO на шляху до глобального успіху? Незважаючи на свій величезний потенціал, AITO зіткнеться з низкою проблем на шляху до глобального успіху. Конкурс, преміум-сегмент EV вже перенасичений, і AITO доведеться боротися з такими гігантами, як Tesla, Mercedes-Benz, BMW і Audi. Репутація. Китайські бренди часто стикаються з негативним ставленням споживачів із західних країн. AITO доведеться довести, що його автомобілі відповідають найвищим стандартам якості та безпеки. Логістика та сервіс. Щоб успішно працювати на світовому ринку, AITO необхідно створити ефективну мережу дистрибуції та обслуговування. Мої прогнози та рекомендації. Я прогнозую, що AITO займе значну частку світового ринку електромобілів у найближчі роки. Його інноваційні технології, розкішні автомобілі та конкурентоспроможні ціни мають привернути увагу широкої аудиторії споживачів. Я рекомендую AITO. Зосередьтеся на якості та безпеці – це ключові фактори успіху в преміальному сегменті. Створіть сильний бренд, необхідно створити позитивний імідж і завоювати довіру споживачів. Інвестуйте у створення ефективної дистрибуторської та сервісної мережі, це необхідно для забезпечення високого рівня задоволеності клієнтів. Адаптуйте продукти до місцевих умов, необхідно враховувати особливості ринку і пропонувати рішення, що відповідають потребам конкретних споживачів.
Висновок. Вихід AITO на світову арену є важливим етапом у розвитку автомобільної промисловості. Цей китайський бренд має всі шанси стати одним з лідерів на ринку електромобілів. Його інноваційні технології, розкішні автомобілі та конкурентоспроможні ціни мають привернути увагу широкої аудиторії споживачів. Однак, щоб досягти глобального успіху, AITO потрібно подолати низку проблем і адаптуватися до особливостей кожного ринку. Я вірю, що майбутнє за електромобілями, і AITO відіграє важливу роль у формуванні цього майбутнього. Ми будемо стежити за розвитком цього перспективного бренду.